Було видно, що росте якась, ну, дійсно унікальна собака.
Знайомтеся, німецька вівчарка Абба фон Хаус Круп. Саме так собака записана в паспорті, та вдома її кличуть Умка. Незважаючи на юний вік, вона вже є чемпіонка. На чемпіонаті з розведення в Італії Умка посіла друге місце серед більш як півтори тисячі претендентів на звання найкращого.
Це було, ну, дуже несподівано. Несподівано не тільки для мене, ну, а несподівано, мабуть, для всіх спеціалістів і любителів німецької вівчарки в Україні. От. Для нас це, для мене це особисто був шок.
Такий результат – плід кропіткої роботи. З двох місяців Умка щоденно тренується, аби покращувати свої навички та вміння.
Кожного дня у нас е, такі повноцінні, довготривалі е, прогулянки, такі десь по годині, по півтори години, де в цей, цей момент проходить тренування. От, е, і також, е, також вона проходить спеціальну підготовку, спеціально під, ну, знаючими людьми, спеціальна підготовка проходить з хендлерами.
Чемпіонство в Умки в крові. Її батьки – багаторазові чемпіони понад п'яти країн. Власник розплідника Віталій Іванович вже понад десять років займається розведенням собак, тож відразу в Умці побачив унікальні здібності. Каже, що власників для кожної собаки обирає прискіпливо.
Для мене важливо, перше, щоб собака була, як це кажуть, в виставочних ручках, так? Щоб людини було бажання займатися цією собакою подалі. От е, Умці дуже повезло Сашою Згібловим. Так, в нього є це бажання, в нього є азарт, в нього є бажання йти від перемоги до перемоги. От він так. От таких от людей підшуковуємо.
Для Умки це перша перемога, але точно не остання, переконаний власник Олександр. Вони й надалі планують представляти Україну, зокрема Черкащину, на міжнародній арені.
І що дуже приємно, сильно приємно, те, що собака саме вирощена в нашому місті, вирощена в Черкасах і вирощена в Україні. Одна з найкращих в Європі, а може і в цілому світі.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.